Всім доброго дня! Мене звати Бобкович Аліна Андріївна, я адвокат адвокатського об'єднання «Цитадель». А сьогодні я хотіла б з вами підняти таку тему, як сплата аліментів, тобто як стягнути аліменти з дружини або чоловіка. А, дивіться, є два способи стягнення аліментів – у твердій грошовій сумі і у частки від доходу платника. А, тобто, давайте е, спочатку по першому питанню, саме стягнення в твердому грошовому розмірі. А, що це значить? Тобто ви подаєте заяву до суду про стягнення аліментів або подаєте заяву про стягнення саме у вигляді судового наказу аліментів. І нам необхідно долучити до суду докази саме, підтвердити, на що ви будете витрачати аліменти дитини, щоб сформувати якусь суму більше, ніж мінімум, ну, прожитковий мінімум на дитину відповідного віку. Тобто це може складати якісь довідки зі школи, з кружків, де дитина займається. Можливо, дитина потребує якихось лікарських засобів, чи, наприклад, в неї якась дієта. Ну, тобто ви сумуєте ці довідки і подаєте як доказ до суду. І суд вже затверджує саме тверду грошову суму на дитину. А що стосується сплати аліментів від частки доходу платника, якщо у вас одна дитина в сім'ї, то з чоловіка або з дружини стягується частка у розмірі одної четвертої з доходу платника, або якщо у вас дві дитини в сім'ї чи три, стягується у розмірі три четвертих, або якщо більше трьох дітей, у розмірі одної другої. Тобто механізм такий же самий, ви маєте право звернутися до суду або з позовом про стягнення аліментів, або отримати від суду саме судовий наказ. Отримуючи судовий наказ суду, ви звертаєтесь одразу в виконавчу службу, виконавча служба відкриває провадження по справі, робить запити до Державної податкової служби, робить запити до різних банків, де саме у вашого чоловіка або дружини є відкриті рахунки, де є гроші, і вже будуть стягувати саме з цих рахунків. Останнім часом, з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, звертаються до нас клієнти саме з питанням, якщо вони не знають, де знаходиться чоловік або дружина, з якою планують стягувати аліменти, тобто тут питань нема, проблеми ніякої нема. Якщо у вас є ксерокопія паспорту або ідентифікаційний код, навіть якщо у разі у вас немає копії документів, Чи паспорт, чи ідентифікаційний код, достатньо свідоцтва про одруження ваше або рішення суду про розірвання шлюбу, і вже ми в рамках позовної заяви про стягнення аліментів можемо зробити клопотання про витребування доказів до Державної міграційної служби або податкової служби. І таким чином ми отримаємо з даних органів паспортні дані людини, тобто боржника, з якого ми будемо стягувати. Інколи клієнтам здається, що їх проблему неможливо вирішити, але ви повинні розуміти, що немає безвихідних ситуацій. Варто лише звернутись за адвокатською допомогою до адвокатського об'єднання «Цитадель», і ми завжди з радістю вам допоможемо.